Ось такі можливості доходу у червні місяці можна получити додатково від компанії L R у подарунок. Дивіться, наприклад, ви, Анна, зареєструйте під себе вашого, наприклад, чоловіка. І нехай під чоловіка ви зробите, всіх новачків зареєструєте. За три людини по двісті п'ятдесят С П ви від компанії получите у подарунок коктейль і полотенце. Якщо ви зареєструєте сім людей, ви від компанії додатково за сім людей получите три тисячі гривень у подарунок. І за товарообіг дві тисячі С П обороту за червень місяць ви ще додатково получите від компанії L R плюс три тисячі сімсот гривень в подарунок. І це плюс ще й буде кешбек від двох тисяч С П, це одинадцять відсотків кешбек. Це плюс одинадцять відсотків кешбек. Ось такі можливості можна зробити. Також ви в червні місяці ще під себе зареєструйте трьох людей. двісті п'ятдесят С П кожний з них зробить. І оці три, за цих три, три людини ви від компанії L R теж получите у подарунок коктейль полуниця та полотенечко. Ось такі можливості можна зробити, скільки багато, який куш зірвати від L R. Всім бажаю успіхів!